Якщо ви хочете поставити ставку на спорт в букмекерській ліцензованій конторі, то у вас з'явилась нарешті така можливість. Бо раніше, до дві тисячі двадцять першого року, такої можливості не було, бо більшість букмекерських контор працювали нелегально. Тож вам хочу показати топ букмекерських контор, які мають ліцензію від України і мають право приймати ставки. І хочу нагадати, що всі букмекерські контори, які ви зараз побачите, є в описі під відео. Якщо ви перейдете за посиланням, то отримаєте приємний бонус на першу ставку. Тож переходь за посиланням і отримай свій перший бонус. Як ви могли зрозуміти, ми сьогодні порівняємо дві букмекерські контори. Це Vbet і Favbet. Ми порівняємо види спорту, на які можна поставити, розпис, лінію, маржа та також бонуси, які ви отримаєте при першій ставці. Тож, в принципі, можемо розпочинати. З вашого дозволу почнемо з найстарішої букмекерської контори в Україні, це Favbet. Вона працює ще з минулого сторіччя, звичайно, працює і зараз. Favbet є спонсором і партнером збірної України по футболу. Також Favbet підтримує українську прем'єр-лігу по футболу і е, деякі команди. Тож, я думаю, Favbet ви могли бачити, коли переглядали футбол. Тож, є пропозиція вже перейти на сайт і порівняти цю букмекерську контору. Переходимо на Favbet, реєстрація дуже проста. Переходимо в вкладку «Спорт». Традиційно для українських букмекерських контор основний наголос зроблено, звичайно, на футбол. Усього на сайті близько сорока різних дисциплін. Футбол представлений найбільше понад сімдесят країн, багато національних та міжнародних ліг. Середня маржа близько чотири з половиною відсотка. Баскетбол понад тридцять країн, всі головні ліги. Маржа близько шість і три відсотка. Хокей двадцять країн, ключові ліги та турніри, маржа близько п'ять і шість відсотка. Також теніс, усі турніри головних серій, маржа близько шість і чотири відсотка. Також є кіберспорт, прям тут окрема є вкладка, куди можна перейти, є віртуальний спорт, ставки навіть на політику, шоу-бізнес. Поповнення рахунку відбувається через Google Pay або Visa, MasterCard. Можна як дебіт або кредит картами. Також хочу наголосити, що, як тут і говорить Favbet, використання чужих платіжних засобів, включаючи подружжя та членів сім'ї, заборонено. Тож треба вводити свою карту для поповнення. Виведення так само може відбуватися на карту. Перейдемо до розділу акції. Також хочу сказати, що вітальний бонус зараз до десяти тисяч гривень. Я помилився, не чотири з половиною. Вітальний бонус став вищим. Тобто сто відсотків до депозиту від ста гривень на спорт із загальним вейджером на суму X.
двадцять п'ять від суми внесеного депозиту. Тож від ста гривень тут головна умова, ну і, звичайно, перейти за посиланням. Тож ось такий Favbet є, звичайно, підтримка двадцять чотири на сім, і вони вам допоможуть у вирішенні вашого питання. Тож наступна букмекерська контора — це Vbet, являється преміум спонсором збірної України по футболу. Ви могли бачити її також, являється преміум спонсором певних команд української прем'єр-ліги, підтримує український спорт і футбол. Тож не будемо тягнути час, одразу перейдемо на сайт і подивимось переваги букмекерської контори Vbet.
Так, переходимо на сайт Vbet. У нас тут є три вкладки: депозит, увійти, реєстрація. Якщо ви новий гравець, натискаєте реєстрація. Вона відбувається за електронною поштою, пароль, мобільний телефон, партнерський код. Якщо ви прийшли за посиланням, ви вже його маєте. І натискаєте реєстрацію. Так, ось головне меню після того. Ось у нас є ставки Live, Спорт. Натискаємо, наприклад, спорт. Зручне меню. Так, тут, можливо, в Favbet більш зручно, тут більш, як на мене, веб-версія в Favbet краще, бо тут в Vbet, так, так би мовити, все розкидано, очі, очі розбігаються і не знаю, куди зайти, але ж давайте розбиратися. У нас тут є ось вкладка «Обрати турніри», популярні матчі, популярні змагання, Ліга чемпіонів УЄФА, Ен Бі Ей, Бундесліга, Серіала, Ліга. Так. Експрес дня у нас є рекомендації, як, напевно, Vbet поставив би на якісь. Також у нас є вкладка Live. Тут, звичайно, як ви зрозуміли, відбуваються матчі, які проходять в прямому ефірі. Прямо зараз, на даний момент, можна поставити ставку. Тож давайте подивимося, як можна зробити депозит. Бачите, у мене тут навіть на рахунку є гроші. Я, якщо не помиляюсь, користувався акцією ще безпрограшна ставка. Ось у нас є Visa, Apple Pay, GPay. Мінімальна сума так само тут сто гривень, максимальна двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Для того, щоб вивести кошти, так само Visa, MasterCard. Також давайте поговоримо про плюси. Про плюси Vbet це також тут широка лінія, тут величезна кількість матчів, широкий розпис. Тобто, що це означає, що на певний матч у вас є багато варіантів, що можна поставити. Це і тотали, і гандикапи, І там кутові, забиті, пропущені, скільки жовтих карток. Тож є варіації, цікаві варіації, що можна поставити, звичайно, і точний рахунок. Е, також з, з переваг Vbet те, що тут доволі непогані коефіцієнти, вони високі порівняно з іншими букмекерськими конторами, тож це непогана перевага, звичайно, що, що це легальний букмекер України. З мінусів інколи ставки приймаються дуже повільно, що важливо, це, напевно, в лайві, але якщо ви ставите не в лайві, ставите за декілька годин, за декілька днів на матч, тож це я не думаю, що це проблема.
Тож давайте поговоримо, де краще зробити ставку, поговоримо, які плюси є Favbet та Vbet. Давайте почнемо традиційно з Favbet. Плюси те, що там кращі коефіцієнти, точно там кращі коефіцієнти це на футбол, на хокей та на теніс. Так, можливо, там деякі матчі будуть відрізнятися, але в більшості випадків на трішки Favbet має кращі коефіцієнти порівняно з Vbet. Також непоганий сайт Favbet, мені він більш зручний, ніж Vbet, там все зрозуміло, інтуїтивно в Favbet, де поставити, як знайти матч. Хотів би зазначити з плюсів Vbet те, що там розпис матчів набагато більше, там багато цікавих варіантів, типу хто заб'є на десятій хвилині матчу, кількість кутових. Так, вони і Favbet є, але в Vbet вони розписані більше. Ось таке вийшло порівняння Vbet та Favbet. Якщо виникли у вас е, якісь питання, ви можете написати це в коментарях, я постараюсь на них відповісти. Тож, нагадую, що за посиланням можна отримати приємний бонус за реєстрацію також при першій ставці. Тож переходь в опис під відео і переходь за посиланням і отримай приємний бонус. Дякую, що були зі мною. Приємного вам дня, приємного вечора. До зустрічі.